Та нового життя у третій лізі. Звичайно, особливо це стосується команди Нове Романа Ковтуненка. Неочікувано у самих низинах третьої ліги проводили свій час. Своєї атаки Буревій зараз не сконструює. Кидає Кравчук. Боротьба на половині поля команди Олександра Єрьомченкова завершилася ще одним свистком рефа на дальній бровці. Лепеха обіграє Матузінського. Лепеха. Є варіанти. Простріл. Хороше перехоплення, але куди віддає? Віддає. Матузінський. Центр. Там лише двадцять третій номер Буревія. І він відразу ж йде на партнера. Вихід на голкіпера Гуріна. М'яч опиняється у ворот. один нуль. На тринадцятій хвилині Буревій виходить уперед. І Олександр Гурін, він автор цього взяття воріт. Удар від Антона! Антон Кривенко! Антон Кривенко! Фантастичний гол від Антона Кривенка. Антон Кривенко, судячи із реакції автора забитого голу, він сам не очікував, що Антон Кривенко. Між попадає. Винокур. Воєвудський. Потужний удар у ближній кут. Голкіпер готовий.
Винокур. Грав голкіпер. Тушенко проти нього. Аут. Спроба від нього. Перша спроба, це не було акцентовано завершення. Це був рикошет після удару від партнера, а в своїй атаці, в своїй контратаці, друзі, Буревій відзначається. Буревій відзначається. М'яч втретє опиняється у воротах Романа Кравчука. Нове життя апелює, реф показує, що вар дивитиметься. Вар переглянуто. Третій м'яч колективу Буревій зараховано. Головою п'ятнадцятий номер Буревія Гуріна. Зараз капітан у центрі. Розвертає лівіше. Лепеха в ближній кут. Воєводський вирізає в напрямку дальньої стінки. Лепеха пробиває. Реагує Роман Кравчук. М'яч у грі. Вернигора. Здорово. Лепеха на третього момент. Знову Євтушенко пробиває. Поперечний пас віддає. Нове життя перехоплює на чужій половині Матузінський. Винокур. Підкат ще від Лепехи і рятує зараз. М'яч влучив у Гуріна. Час зустрічної атаки Буревія. Не дали. Момент. Калашник після удар від Макара. Гуріни. Дістає одинадцятка. Прострілює. Чіпляється Єрьомченков. І низом не влучає в ствір. Відкладений фол. Спершу. М'яч повернувся до Буревія. Пройшла передача на Фролова. Фролов віддавав, ділився м'ячем із Антоном Кривенком. Кривенко. Фролов. Кривенко. Антон. Перед ним голкіпер лише. Стійка і гол. Антон Кривенко знову забиває. Рахунок стає чотири нуль на п'ятнадцятій хвилині по перерві. Антон Кривенко, двадцять третій номер, Буревія робить дубль.
До карної зони Вернигора і партнер забиває Фролов. Спрямовує м'яча у сітку воріт. І це вже п'ять нуль на користь Буревія. п'ять нуль. шістнадцята хвилина тайму другого. Подякував сорок третьому номеру Вернигорі за асист. Руслан Фролов грає рукою. Григорій Голуб. Воєвудський. Матузінський. Макаренко. Хороший пас. Забиває Роман Ковтуненко. вісімнадцята хвилина по перерві. Перший м'яч свій проводить Нове життя у цьому матчі. На табло ми маємо один п'ять. один п'ять. Угу. Щоб кальян не курили в залі. Ковтуненко. Воєвудський. Буревій перехоплює порожні ворота. І удар. І це гол. І це гол Антон Євтушенко. Ще одне ефектне взяття воріт оформив колектив Буревій. У минулих матчах обігрував Буревій із мінімальною перевагою. чотири три і три два. А сьогодні втрьох зараз на голкіпера виходять. Фролов. Фролов робить рахунок сім один. Третя, здається, результативна дія в цій зустрічі вісімки Буревія Руслана Фролова. Так, він оформив дубль із голів і також асист має в активі.